З поширенням епідемії грипу H один N один у Сполучених Штатах чимало медичних установ зіштовхнулися з серйозними проблемами, адже були не готові до прийому такої великої кількості пацієнтів. Утім, серед інших були й такі, які зуміли впоратися із поставленим перед ними завданням без особливих труднощів. Наступний сюжет розповість про одну невелику лікарню у передмісті Вашингтона, яка ще у квітні почала готуватися до напливу пацієнтів, хворих на свинячий грип.
And how was your night?
Як спалося?
Best of the ones so far.
Лікар-інфекціоніст Тем Лі говорить, що у цій лікарні у передмісті Вашингтона вона спостерігає дедалі менше випадків захворювань на свинячий грип.
And the sore throat, is that cool?
За словами Лі, перша хвиля піку інфекції припала на жовтень, і через кілька місяців вона очікує на новий спалах.
Our hospital was prepared to deal with this. Um,
Наша лікарня була готова до цього, адже за кілька місяців до спалаху ми розробили план, як діяти в такому випадку. Ми завжди сподіваємося на краще, але готуємося завжди до гіршого.
hope for the best.
Цей район у штаті Вірджинія, де розташована лікарня, відомий своїм мальовничим ландшафтом та кінними фермами. Сама лікарня є невеликою, розрахована на місцеве населення. У ній нараховується близько сотні ліжок.
Чи хтось з вас має симптоми грипу?
Як тільки у Мексиці був зареєстрований перший випадок захворювання на грип, ця лікарня почала готуватися до спалаху інфекції.
We knew that there was a, a potential for this to, to really snowball, and uh, our, our planning basically began at that point to, to adapt our existing pandemic flu plan for one that meets the, um, uh, the, the needs of the H one N one.
Ми розуміли, що це може перерости в епідемію, і вже тоді почали робити все необхідне, щоби бути готовими до спалаху. У нас були палати екстреної допомоги, і ми перетворили все на клініку з лікування грипу.
We've got the, the regular emergency, uh, room section, and then we, uh, we, uh, converted this, uh, this entry point into a flu clinic.
З цієї невеликої площі, де продавалися напої, ми зробили кімнату для очікувань.
Головний лікар розділив операційну на дві частини з окремим входом і спеціальною територією для пацієнтів, хворих на грип. Їхня мета – надати допомогу кожному пацієнтові і разом з тим не дати вірусу можливість поширитися на усю лікарню.
You gotta go in with a little sick one.
По всій лікарні встановлено спеціальні очищувачі, які вбивають інфекцію у повітрі. Кімнати прийому пацієнтів мають спеціальні системи циркуляції повітря, які за годину провітрюють кімнату дванадцять разів.
Want us to culture.
Кожен лікар перед оглядом пацієнта одягає маску і рукавиці. І їх підготовка повністю себе виправдала. Трейсі каже, що окрема кімната для прийому пацієнтів дуже допомагає.
We normally see, you know, around uh, eighty patients a day.
Зазвичай ми у день приймаємо в середньому вісімдесят пацієнтів.
That's our, our average in the emergency department. Uh, there was one uh, day about ten days ago where we actually saw a hundred and fifty-eight patients.
Щоправда, не так давно був день, коли ми прийняли сто п'ятдесят вісім, і п'ятдесят з них мали симптоми грипу.
fifty of those patients had flu-like symptoms.
Більшість пацієнтів у цю лікарню приходило із так званої групи ризику, тобто вагітні жінки, діти і люди з слабким імунітетом. Якщо спалах інфекції повториться, кажуть у лікарні, то вони повністю готові до цього. Утім, оскільки дедалі більше людей зараз роблять щеплення від вірусу H один N один, лікарі сподіваються, що найгірше вже позаду.